Манікюр плюс історія. І якщо ви бач- бачили минуле відео, то в минулому відео я показувала дизайн манікюру, який можна зробити в реальності для довгих нігтів в грі. А сьогодні в нас буде робимо манікюр в ігрі і розповідаємо історію. Але історія почнеться після того, як загрузиться наша гра. Мені треба буде розповідати та ще й робити чудовий манік. І зараз я покажу, як це робиться. New. Ми тиснемо на New. Ну і що? три D Nails Games Manicure Salon. Мені, звісно, вони не платили за рекламу, але все одно. Ігра класна. Алло. Ну, ігра лагає. Иногда. І оскільки минулого разу я брала найсвітлішу руку, цього разу давайте візьмемо трошки темненьку. Експеримент! І я обіцяла, якщо будуть лайки, то буде інша форма, але поки що те відео загружається, тому сьогодні я зроблю іншу форму. Це буде формочка, формочка. Та що була не найдовша. Уявляєте? Найдовша форма це ще ого-го, це прямо ось ця форма. Ну, ми, звичайно, візьмемо сьогодні форму ось таку. Я думаю, що. І так, моя історія. Мені було тоді е, ще шість років. І мій тато постійно був на роботі. Я постійно була з мамою. У мене проблеми з ніжками, я не ходжу. Ну, як ходжу, але криво, я Д Ц П. І я постійно з мамою була на реабілітаціях, на масажах, на процедурах різна. І бували такі ситуації, знаєте, коли я нічого не хотіла там займатися, нічого там не хотіла робити.
Ну, це було в мене в дитинстві таке, я не розуміла, навіщо мені взагалі це, навіщо я це все роблю, знаєте, і все таке. Коли я підросла, ось, і я, мені так само хотілося, щоб я десь погуляла, замість того, щоб займатися, але вже коли я ходила на реабілітацію, то я виконувала всі вказівки тренерів і все робила, як треба було. А ось вдома любила відпочити дуже сильно. Дуже сильно любила я вдома, вдома відпочити. І мені інколи взагалі нічого не хотілося робити. Просто, ну, а, а, вчилася я гарно. І хоті, ну, і, звичайно, що мені доводилось там теж займатися. Одного разу, коли я була на занятті, я побачила одну дівчинку. Вона е, дуже була такою гарною, красивою, дружелюбною, знаєте, ось так усміхалася дуже гарно, така вона була добра та хороша і мила така вона була, чудова дівчинка. І я вирішила з нею познайомитись, я з нею познайомилась, ми з нею здружилися, її звали Анечка. Анечка, якщо ти будеш дивитись це відео, дякую тобі дуже. Її звали цю подружку Анечка. Анечкою ми дуже сильно подружились, у нас було багато схожого, ну, доволі схожого, дуже багато схожого. І вона мені подарувала браслетик. Такий гарний такий браслетик дуже був. Мені він так сподобався, вона його зв'язала для мене. Е, цей браслетик, мені він дуже сподобався. Я прям, ну, дуже чесно сподобався. Мені хотілося постійно ось його носити, але він десь в мене загубився, на жаль, на превеликий жаль. Десь він в мене загубився. Просто на превеликий жаль, десь загубився. І я Я дуже через це, ну, з- засмутилась, але ми, знаєте, з Анею так дружили, спілкувалися, і якось мені навіть здавалося, що ми сестри, тому що е, були дуже схожі характери. Ось, ну, дуже прям, прям схожі-схожі характери. Ой, все було майже схоже, улюблені кольори і все решта. А, Анечка дуже була гарною, хорошенькою дівчинкою. А, я її, ну, ну, дуже ми здружились. Коли розпочалась війна, ми з нею, ну, переписувались, вона запитувала, як я, я запитувала, як вона. Знаєте, і в той момент, коли розпочалась війна, взагалі двадцять четвертого лютого, я гадала, що все перевернулось. Що все перевернулось, мені довелося виїхати з рідного міста. Я там е, дуже за це хвилювалася, мені здавалося, що все не так, мені, я виїхала, я виїхала до бабусі, але мене все там в тому місті роздражало, да, все дратувало, я хотіла додому. Коли я повернулася додому, е, то дуже згадала ось цю мою подружку Анечку, тому що, знаєте, вона теж виїхала з рідного міста, і їй теж, мабуть, було дуже важко. Я знаю, як це виїхати з рідного міста, коли ти дуже це місто любиш і важко, взагалі важко, ну, це важко дуже. Але ви знаєте, ось з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну, взагалі, я переосмислила своє життя. Тобто, я ось подумала, знаєте, в нас таке місто, що, що тут в цьому місті розмовляли російською. Ну, місто, але з, з, з кордоном з Білорусі, якби. А, але я в цьому місті живу п'ять років. Народилася я в іншому місті. Просто ми переїхали сюди, ось, і зараз я п'ять років живу в тому місті. І я це, в це місто хотіла додому. Це для мене вже як дім. Це реально для мене це місто вже як дім, тому що воно таке гарне, дуже красиве. Я народилася в іншому місті, але хоча я там п'ять чи шість років прожила в цьому місті, воно мені подобається більше.
І а, коли оце повномасштабне вторгнення почалось, в тому місці, де я народилась, там розмовляли українською. Коли я переїхала в це місце, то тут більшість громадян, які жили в цьому місті, розмовляли російською. І я їх підтримувала, але коли повномасштабне вторгнення почалось, всі почали змінювати мову. Ну, не всі, а ті, хто могли, ті, хто прагнули і бажали, тому що деяким це було дуже важко, деякі не хотіли чомусь, не знаю чому. Але я, особисто я, я змінила свою мову. Ну, я взагалі, раніше я там могла одне-два слова сказати російською мовою. Зараз взагалі я російською мовою якось не дуже, може трошки суржиком, але стараюся, щоб навіть жодного слова не промайнуло такого. І закликаю вас, вчіть українську мову, ви ж з України, ви маєте знати рідну мову, поважати її, любити і розуміти. І ще, що я хотіла сказати стосовно того, як провелося в мене взагалі реакція. Ви не знаєте, що було? В мене була тупо істерика. Тупо істерика, і я, ну, я взагалі не думала, що таке може бути. Ніхто про це не думав. Таке, на жаль, з нами сталося. Ну, що ж поробиш? Нічого не поробиш. Ось три тижні посиділи в підвалі, потім тато сказав, все, виїжджайте. Ми не хотіли виїжджати, але поки з'явилася можливість, то треба було виїжджати. Не хотіли дуже з мамою виїжджати. Чому? Тому що, ну, коли виїжджали люди, то це було дуже небезпечно виїжджати. Я вам чесно кажу, виїжджати було дуже небезпечно, особливо в наших регіонах, там, де мешка... мешкаю я. Виїжджати було мега небезпечно, мега просто небезпечно. Але ж все ж таки ми виїхали якось. Е, коли я приїхала до бабусі, в тому місці мені взагалі нічого не сподобалося, нічого. І мене все бісило, виводило, все не подобалось, все так мене дратувало. Ну, а продовження історії я розповім вам у наступному відосику. Бувайте, мої фуловери! До зустрічі!
Дуже гарно.